Дідусю, дідусю, а що таке щастя?
Щастя для кожного різне. Моє щастя — проводити час із тобою.
До речі, як там наші малі?
Щастя — знати, що твої діти в безпеці.
Щастя, коли разом затишно.
Щастя — дихати на повні груди.
Щастя, коли свято в тебе вдома.
Дідусю, дідусю, а де живе щастя?
Щастя живе там, де ти.
А я живу в Калиновій Слободі.